Всім привіт! Я Ростислав з мистецької школи NKIDS, і це наша рубрика «Чи знаєте ви?». Сьогодні я опитую львів'ян, наскільки вони знають столиці країн. Поїхали!
Ой, давайте то до мами.
<laughs> Ні, то тебе опитують.
Давайте.
Яка столиця Португалії?
Лісабон.
Лісабон.
Яка столиця Ірландії?
Я того не знаю.
Там, де тютя Іра була.
Я не знаю, де воно було.
Дублін.
Правильно. Е, і яка столиця Швеції?
То я теж не знаю.
Стокгольм.
І ви отримаєте солодкий подарунок. Тут ви можете відсканувати наш ку ар-код і попасти на інстаграм наш.
Дякую щиро. ку ар-код. Щиро дякую, дякую. Вдалого дня.
До побачення. Яка столиця Португалії?
Не знаю.